Інтернет активно говорить про OnlyFans модель Лілі Філіпс, якій двадцять три роки і яка провела експеримент і переспала із сотнею чоловіків за один день. Наша задача не подивитися на плітки чи скандали, не просто засудити дівчину чи індустрію, чи інтернет, а подивитися, в чому причина такої поведінки. Як вберегти себе від болю, як вберегти дітей від болю, тому що особливо ті, хто є батьками дочок, дочки, вам необхідно подивитися на історію Лілі Філіпс. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог-розстановщик і авторка програм самооцінки для жінок. Наша задача подивитися сьогодні на цю подію, цей експеримент і взагалі особистість Лілі не як на конкретну, конкретну людину, ми дивимося на персонажа, на персонажа, який транслює певні цінності величезній кількості людей. І такими історіями, тому що вийшов такий документальний фільм на YouTube, який можна подивитися, теж британського оператора-журналіста, який зняв її процес підготовки, її до цього експерименту, її після. І сам факт того, що величезна кількість людей вже подивилися цей фільм, може вести до нормалізації таких речей у суспільстві. Тому що автор цього документального фільму, коли бачить Лілі, він теж ніяк не протестує, а просто тихо бере в цьому участь. Те, на що багато хто дивиться як на або на шоу, або як на якусь розважальну навіть програму, на ось цю жахливу історію. Насправді ми стали свідками жахливого самознищення і величезного болю. Давайте розбиратися по порядку, як цього не допустити з нашими дітьми і як не заганяти себе в настільки величезний біль і такі радикальні кроки. По порядку. Лілі Філіпс, їй двадцять три роки, вона британська модель на сайті OnlyFans, і вона про себе в інтерв'ю говорить, що вона пішла в цю сферу не через гроші. З того, що ми знаємо про родину Лілі, вона з досить забезпеченої родини мала доступ до приватних шкіл, і вона сама каже, що батьки давали нам все, чого ми хотіли, навіть вони нас балували. Батько Лілі спочатку сам працював прибиральником, потім відкрив компанію з клінінгу. І в неї було все з фінансової точки зору. Будучи в коледжі, про це розповідає Лілі в своєму інтерв'ю, вона казала, що я вже в коледжі, ще до того, як потрапити в індустрію фільмів для дорослих, я вже спала із усіма підряд. І в мене вже було багато контактів, багато партнерів, багато стосунків. І тоді вона озвучує. І тоді я подумала, що якщо я і так даю чоловікам своє тіло, то я можу хоча б на цьому заробити.
І тут зупиняємося в першій точці, де Лілі постійно повторює, що це моя фантазія, це мої бажання цим займатися і спати з такою кількістю людей. Це те, що я давно хотіла зробити. Це перша брехня, яку ми бачимо, як вона бреше сама собі. Вона постійно повторює, що оточуючі можуть мене не сприймати, оточуючі це засуджують. Коли ми говоримо багато про думку оточуючих, коли вона для нас гіперважлива. Вона постійно нав'язує сама собі, що це все моя фантазія, це все моє бажання. Дуже часто, коли ми діємо з болю, нам не хочеться визнавати, що ми діємо з болю. І ми прикриваємо цей біль. А я й все одно так хотіла. А я, я от саме так хотіла. От саме так, щоб відбувалося і складалося моє життя. Коли ми не хочемо зізнаватися в тому, що нам боляче, і що ми не знаємо, як зупинитися або не бачимо як. І ось що установки можуть зробити із нашим життям. Послухайте, яка установка є в Лілі. Це її пряма цитата. Мені дає силу те, що я заробляю на тому, що чоловіки все одно би робили. Хлопці завжди будуть мене сексуалізувати. Тож я просто винесу як можна більше прибутку з цього. Чоловіки завжди будуть мене сексуалізувати. Я заробляю на тому, що чоловіки і так би робили. Тобто в її відчуттях вона цінна тільки як об'єкт сексуальності. Це установка. Це називається наша внутрішня установка, наше вірування. І коли в дівчини, в жінки є вірування, що вона цінна, вона потрібна чоловікам в цілому, тільки для того, щоб займатися з нею коханням, тільки для того, щоб її сексуалізувати. Вона шукає в цьому для себе спосіб вижити. Спосіб із болю, цей біль, не залишатися в ньому жертвою, а вийти з нього так якби героїнею, вийти з нього сильною. Тобто, по суті, Лілі включає маску сили. Я не буду показувати, що мені боляче, що мене всі сексуалізують, я не буду працювати з оцим стражданням, що мене не, не цінують. Я просто вдягну маску сили і буду робити вигляд, що це я керую всім процесом, що це я на вас, чоловіки, заробляю, що це я вирішую, скільки вас в мене буде. Тобто це той момент, коли біль внутрішній, оце відчуття слабкості, вона перевертає в таку ніби позицію сили. Але тільки їй самій здається, що це позиція сили.
Мені дає силу те, що я заробляю на тому, що чоловіки все одно би робили. Ніхто інший не бачить це як сильну позицію. І користі, да, оцієї життя, користі, корисної позиції в своїх інтересах вона не діє по факту. Окрім грошей, популярності якоїсь, да, дуже великої ціни за ці гроші і популярності, ця сильна поведінка нічого не приносить. І так насправді працюють наші установки. Коли ми в щось віримо, оце такий кардинальний, дуже міцний прояв установки «мене завжди будуть сексуалізувати». На жаль, в інтернеті немає великої кількості інформації щодо того, і сама Лілі про це не розповідає, про її справжні стосунки з батьками, про її дитинство. Ми цієї інформації не маємо. Тому, звісно, жоден конкретний діагноз, жодного конкретного висновку, що сталося саме з нею, ми зробити не можемо. Це було би некоректно, і цієї інформації просто немає. Але зверніть увагу на вибір в кількість, а не в якість. Наведу простий приклад. Моя бабуся, вона пережила, вона була маленькою дитиною, але яка вже добре пам'ятала. Пам'ятала війну, пам'ятала голод. І для неї цей спогад залишався дуже болючим на все життя. Вже будучи там в віці сімдесяти років, вона все одно дуже сильно згадувала ці моменти, коли не було їжі і не було хліба. І багато років вже свого життя, коли все було в достатку, вона не могла зупинитися їсти. Вона не могла, щоб вдома не було хліба. Вона не могла зупинитися в своєму поїданні хліба. І це дуже зрозуміло, тому що її ота, ота дитяча е, травма, та суперскладна ситуація, в якій вона мала виростати, воно залишає величезну пустку. Оце відчуття нехватки, недостатньості, мало, дефіциту. Ось цього дефіциту і по-простому такої пробоїни в кораблі, яку потім в дорослому, дуже дорослому, зрілому житті неможливо заповнити без допомоги. І скільки би хліба вже в зрілому віці моя бабуся би не з'їла, ота її травма, яка була в неї в дитинстві, вона не могла закритися. І в неї було, в принципі, багато проблем саме через надвагу, саме через оцю надмірну, надмірне споживання. І подивіться зараз на Лілі. По суті, вона робить ту саму історію. Коли ми хочемо великою кількістю чоловіків себе оточити, це, в принципі, теж прояв те, що ми називаємо нарцис. Нарцис або нарциска. Це прояв оцього нарцисизму. Що хоче насправді нарцис чи нарциска? Жінка-нарцис хоче, щоб всі навколо неї нею захоплювалися, щоб всі її хотіли.
Тому що для нарцисів оце відчуття, що всі мене хочуть, всі на мене дивляться, воно насправді дуже сильно важливе, бо тоді є сенсом. Я подобаюсь, значить, я маю право жити, значить, я маю право існувати. І нарцисам їм не потрібен глибинний контакт, глибока прив'язаність з кимось, глибокі стосунки. Їм потрібна кількість, щоб оту дирку всередині, оту нестачу, яка була раніше, чимось закрити. Якщо ви добре пообідали, ви не будете кидатися на всю їжу, де ви бачите її там в супермаркеті, в якихось фастфудах. І хоч який би банальний приклад це не був, але це правда. Ті дитячі нестачі ми пізніше дуже сильно намагаємося перекрити і так компенсувати. І механізм компенсую собі ось це відчуття цінності, бажаності, потрібності. І як же це проявляється в самому документальному фільмі далі? Там показана сцена, коли Лілі вже закінчила цей процес із цією сотнею чоловіків, і інтерв'юєр бере її враження одразу після. І на початку вона тримає цю маску сили. Але маска сили – це все-таки маска, це не справжня реакція тіла. Коли інтерв'юєр питає, як вона вважає, як це було, про її враження, вона починає в моменті плакати. Тобто вона не витримує із цією маскою сили. І те, що вона говорить як цитату, що її сильно засмутило. В мене є відчуття провини, що через те, що було там запізнення, на деяких було дуже мало часу, і я відчуваю, що я недобре справилася, що хтось не закінчив. Тобто, уявіть собі, жінка, яку тільки що використали сто чоловіків підряд. Вона відчуває не до себе, що мені себе шкода, я не знаю, як я себе відчуваю, не про свої відчуття. Вона відчуває провину, що недостатньо задовільнила тих чоловіків. І тут ми бачимо справжнє обличчя, справжню потребу Лілі, справжню потребу в тому, щоб бути цінною, потрібною, щоб всіх задовільнити, щоб чоловіки були задоволені. Дивіться, її не хвилює думка, з того, що я бачила на відео, в команді в неї жінки. Тобто її не хвилює думка жінок в її команді, чи вона класно відпрацювала, чи не класно. Її хвилює думка чоловіків, з якими вона спала.
Чи вони були достатньо чи недостатньо задоволені. І це дуже часта історія. Тут зверніть увагу на свою поведінку, наприклад, зі своїми дітьми, або згадайте ні, поведінку ваших батьків. Якщо батьки завжди невдоволені дитиною, дитина завжди робить щось не так, завжди недостатньо. Ми програмуємо в дитині ось цю історію, що вона має там в дорослому житті розбитися, але хоч якось довести нам. В дитині включається доказуха. Якщо ми недостатньо цінуємо, хвалимо, помічаємо успіхи наших дітей, не хвалимо те, що дитина робить щось класно і правильно, не відмічаємо, а тільки говоримо, що недостатньо, знов погано зробила, або є ж стратегія батьків ігнор. Тобто, коли вони взагалі не помічають, чи дитина щось зробила класно, не класно, це для деяких не має значення. І ось таке виховання обов'язково в кінці приводить до цього постійного дефіциту, до постійної доказухи. Я тобі доведу, я доведу, що мене можна любити. І ось це самознищення, яке відбувається протягом всього цього експерименту, а це поки що експеримент тільки на сто людей, бо Лілі вирішила, що вона поб'є світовий рекорд Гіннеса по кількості чоловіків, і вона хоче в січні двадцять п'ятого року зібрати тисячу чоловіків. Тобто вона хоче переспати з тисячою чоловіків в січні двадцять п'ятого року. Ви бачите, вам здавалося, що сто – це вже багато, і що сто – це вже дуже сильна, дуже сильний елемент самознищення. Але вона хоче досягти цієї цифри в тисячу. Тут і зараз ми бачимо людину, яка сама себе знищує, яка знаходиться в глибокій доказухі, що я доведу щось комусь. Ми не знаємо, яка саме була травма. Оце відчуття, що цією кількістю, кількістю, ніби десь можна закрити той біль, який всередині. Але, на жаль, їй це ніколи не вдасться. І ось це відчуття, коли вона була незадоволена, що із тих ста чоловіків не всім довелося закінчити, а значить, це моя провина, а значить, я погана, можемо тільки уявити собі, що з нею станеться після тисячі. Чоловіки, жінки, мами, тата. Коли ви виховуєте доньку, бачте в ній, будь ласка, дівчинку, бачте в ній жінку, бачте в ній її цінність, що вона як дівчинка не тільки гарна, а ще й класна, розумна, весела. Ці історії з татом, і з мамою теж, але коли ми говоримо про чоловіків, то в першу чергу з татом, стають ключовими історіями потім в житті дорослих жінок. Тато для жінки найбільший в світі чоловік, найважливіший.
І коли тато не помічає в дівчинці, дівчинку, взагалі її не помічає, не любить її, не звертає уваги, не приділяє часу. Коли створює оцю дірку в самому дитинстві, прогалину в любові, її не помічає. Це травма, з якою доросла жінка далі живе своє життя. Який висновок ми можемо зробити як дорослі жінки для себе? Нагадати собі, не ганятися ніколи за кількістю, не ганятися ні за ким. Нам дуже часто здається, що ось-ось, от щось станеться, ось цей наступний крок, і тоді я полюблю себе і прийму себе. У в цій історії, в, в Лілі, оцей от щось станеться, і я прийму себе, доведено до абсурда. От я пересплю з сотнею і буду задоволена. Ось з тисячою зроблю це і буду задоволена. Ви бачите абсурдність цієї історії. Так само жоден чоловік, жодна кількість чоловіків ніколи не зможе заповнити той біль, який є або в травмах з батьками, або в дитячих травмах. Той біль, який вже є всередині нас, жодна кількість інших людей не може його ніколи заповнити. Що робити? Починати працювати над собою. Починати приймати себе і дізнаватися, яка я, чого я хочу і що потрібно мені. Бо ось це відчуття провини жінок – це ж колосальна проблема багатьох жінок. Я відчуваю себе винною, що він не закінчив. Я відчуваю себе винною в тому, що я якась недостатньо, не так. Ми бачимо зараз крайню точку цього. Якщо ти відчуваєш в собі хоча б частинку ось цього «я недостатня», я відчуваю провину, я хочу, щоб мене більше любили. Почни працювати над собою тут і зараз. Я залишаю в описі під відео медитацію, яка стане першим кроком до того, щоб мати право мати свої правила і прийняти себе. Як вам цей формат? Поділіться в коментарях, що для себе взяли і чи хотіли би більше таких розборів.